Підрозділи Збройних сил України у Донецькій області уже не відчувають снарядного голоду після нарощення постачань партнерами боєприпасів Україні.
Мы за Работино вышли где-то на 1,5-2 километра. И сейчас в лесопосадках противник очень серьезно там окопался. И огрызается прям очень сильно.
Про це повідомляє агенція Reuters. Її журналісти відвідали одну з артилерійських частин, яка дислокується в Донецькій області. Вказується, що українські військові до збільшення постачань снарядів стріляли із самохідної гаубиці М109 «Паладін» за потреби. За словами солдатів, раніше вони були змушені обмежити використання снарядів проти ворога, що ставило під загрозу їхню здатність підтримувати піхоту. Тоді боєприпаси були досить жорстко нормовані, і це негативно впливало на нашу піхоту. Зараз же снарядного голоду вже немає, і ми працюємо добре, розповіли артилеристи.
Ця війна має певну специфіку, яка полягає в тому, що приблизно 70% вогневих завдань вирішує артилерія. Саме тому мова йде про боєприпаси до «Хаймарс», саме тому мова йде про артилерійські боєприпаси, які нам конче необхідні для того, щоб, скажімо так, збалансувати хоча б контрбатарейну боротьбу, яку ми ведемо з окупантами і ведемо досить ефективно. Подивіться на статистику знищених артилерійських систем. Вона більш ніж красномовна. Тому ці поставки є критично важливі, особливо зараз. Особливо зараз, коли цей місяць настав, він не просто жаркий внаслідок і спекотний внаслідок того, що це кінець червня, липень, це із-за того, що противник відчайдушно рветься вперед, усвідомлюючи, що для нього таке поняття, як вікно можливостей, невдовзі закриється. Тому жодних спроб зупинитися він не має, жодних намагань зупинитися він не хоче навіть чути. Він лізе вперед до останнього солдату в намаганні захопити якомога більше території. Тому цей пакет допомоги, він є дуже красномовним і вкрай необхідним для нас саме сьогодні. Я маю надію, що протягом тижня ця зброя поступить до нас.
Протягом тижня.
Ну, тому що це, як ви слушно зауважили, це передається з наявних запасів складів армії Сполучених Штатів. Давайте не забувати, що склади армії Сполучених Штатів знаходяться так само в Європі.
А, в Європі. Я ще хочу два коротких питання з приводу іноземної допомоги нам. По-перше, от дивіться, ми чекали, чекали і дочекалися, наскільки я розумію. Тобто Чехія нарешті отримала і чи передала вже, чи передає оті снаряди, які Павел, президент Чехії, обіцяв нам. Ми вже з них стріляємо, чи вони ще там десь гуляють?
Знаєте, я думаю, що стріляють, тому що я читав цитату в оригіналі. Ну, не в оригіналі, тому що чешською, в принципі, можу читати, але англійською «few days ago». Тобто ці боєприпаси були передані кілька днів тому.
Да, то вже вони тут.
Ви знаєте, єдине, що давайте не забувати специфіку нашої бюрократії. Як я вже казав неодноразово, це може бути таким певним гальмом, тому що боєприпаси треба отримати, оприходувати, описати, поставити на облік і розподілити по частинах. Ну і можете уявити собі, що навіть якщо припустити, що це робиться за один день кожна операція, то це як мінімум тиждень.
А скажіть, пробачте, а скажіть, будь ласка, ми ж пам'ятаємо, що він закупав складів вже прострочені снаряди і так далі.
Так що,
У нас була розмова з вашими колегами про те, що їх треба, ну, як сказати цивільною мовою, перебрати там, знаєте, подивитись, що воно стріляє, що не стріляє.
пане Матвій, а звідки взялася ця інформація? Хто сказав? Я, наприклад, такого не чув і не можу чути. Натомість я можу сказати, а чи не можемо ми припустити, що істерика, яка зараз лунає на московських болотах щодо того, що на 800 мільйонів євро Сербія передала боєприпасів, яких вона випродукувала, не є там. Тому, знаєте, ну перебрати, розібрати, ну можливо, щось є, але зрозуміти так, що відсоток вибраковки існує завжди.
Угу.
І він буває різний. Навіть коли ми говоримо про касетні боєприпаси, американці закладають відсоток вибраковки 3%, а росіяни закладають відсоток вибраковки до 20-25%. Так само і з боєприпасами. Ну тому, знаєте, а якщо комусь хотілося поговорити щодо того, що там погані боєприпаси, то знаєте, як ми
Ні, нікому не хотілося. Просто ми говорили, як це робиться. От дивіться, у мене питання технічне.
я тому і сказав.
От відкривається щось таке, і там лежать оці коробки, які я не знаю навіть, як вони виглядають, і там лежать ці снаряди. Ці снаряди розпаковують, хтось їх виймає, дивляться, що це ці снаряди.
Обов'язково.
Як це робиться?
Обов'язково. Ну, дивіться, ну, як правило, снаряди не надходять сюди в так званому окснар вигляді, остаточно спорядженому вигляді.
Так.
Тобто йде додатково взривателі, йдуть додатково, ну, власне, самі снаряди, йдуть гільзи для снарядів, порохові заряди і так далі, тому подібне. Звісно, що по кожному з цих елементів робиться певна виборка для того, щоб з'ясувати, ну, певний відсоток вибраковки, який може бути. Ну, але говорити так, що і на цьому робити акцент, ну, я б не став. Звісно, це робиться, і саме тому я сказав, бюрократія плюс необхідні процедури, навіть якщо вони не дійшли, ну, необхідно, ну, щонайменше 7 днів, можливо, 10 днів, а з огляду на те, що хлопці зараз працюють без перерв, без вихідних, для того, щоб ті снаряди підійшли у війська. Ну, кінець кінцем їх треба довести і, скажімо так, взяти на облік кожній військовій частині і розписати ресурс використання цих снарядів.
І останнє по цій темі. От скажіть, ну, багато хто пише, що у нас на фронті стало краще, вже не один наш постріл, ну, будемо так говорити, на 10 пострілів росіян, а, наприклад, наші два, їх три. Це так?
Ну, я б не був настільки оптимістичний, і знов-таки, знаєте, це можна сказати так в середньому по палаті, залежно від того, де які бої ведуться. Треба розуміти, що на торецькому напрямку, де інтенсивність бойових дій найвища, противник зосереджує максимум своїх ударних засобів. Там, звісно, не можна говорити про те, що на один наш постріл росіяни дають 3-4 постріли, можливо, навіть 5. А на інших напрямках цілком ймовірно, але я трошки далекий від такої ідеальної ситуації, коли там на два наших, три російських постріли.
Ну, скажімо так, стало краще.
Ще зарано говорити. Стало краще. Стало краще однозначно.
Добре, тоді ще одна тема і ще деякі питання. Значить, після критики президент Володимир Зеленський замінив командувача Об'єднаних сил Юрія Содоля на бригадного генерала Гнатова. Про це глава держави сказав у зверненні. Більше деталей про своє рішення він не розкрив. Володимир Зеленський провів нараду з військовим керівництвом, де обговорили ситуацію на фронті. Давайте подивимось.
Обговорили також і кадрові питання в Збройних силах України. Я ухвалив рішення замінити командувача Об'єднаних сил Збройних сил України генерал-лейтенанта Юрія Содоля на бригадного генерала Андрія Гнатова.
Новопризначений командувач Андрій Гнатов, морський піхотинець, підрозділи якого були задіяні під час оборони півдня України у 22-му році, очолював оборону Бахмута та Миколаєва, а також був одним з учасників операції зі звільнення Херсонщини восени 22-го року. Як ви вважаєте, у чому причина звільнення Содоля? Я сьогодні чув, що на нього написали такий донос, ну, і це я так називаю донос, але таку ґрунтовну бумагу, знаєте, де і всі його недоліки, і то він не так, і те він не те. Ну і Зеленський послухав і зробив. В чим справа?
Пане Матвій, я можу бути відвертим з вами і з нашими глядачами. Я
Ви маєте бути.
категорично агресивно налаштований щодо обговорення таких питань під час війни.
Ви розумієте, в чим справа? Просто от категорично, і це не тому, що я в принципі не знаю, як Содоль виглядає, я його ніколи не бачив, я з ним не стикався по службі і так далі.
Угу.
Просто давайте зрозуміємо таку річ. Перш за все, ну, кожна людина, вона не може бути ідеальною. Чи можуть бути якісь недоліки?
Угу.
Можна. Хто має право звинуватити людину в якихось там порушеннях чи злочинах? Тільки суд. До цього діє презумпція невинності. Під час війни люба заміна командувача – це прерогатива Верховного головнокомандувача або посадових осіб, які за це відповідають. І якщо тут втручається така, вибачте, махновщина, хай з найкращих побажань, ну це неправильно.